Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш новорічний марафон поробок. І сьогодні я буду робити ялинку, а точніше, ви будете робити ялинку, дуже круту. А це мої помічники. Ліза, привіт.
Привіт.
І Женя, привіт.
Привіт.
Ну що, ви готові? Ми вже з вами тут наробили заготовочок, так? Ви своїми рученятками зробили е, круті кульки, які нам зараз будуть потрібні. Але спочатку, щоб почати ялинку, нам потрібно приклеїти її стовбур. Ось Женя твій, ось Ліза твій. Зараз е, ми її намастимо. Давай. Її потрібно приклеїти е, знизу, тут по центру. І ти також, зрозуміло? Тут знизу по центру.
А,
Так, поки ви приклеюєте, розкажіть мені, як ви відсвяткували День Святого Миколая.
добре.
Добре?
Да.
Що вам подарували? Давай, Ліза, ну розкажи трошки нижче тут. Що тобі подарували?
Ремонт, который стреляет от бедра.
Це тобі подарували?
Да.
Молодець, так.
Кофту мне.
Ага, тобто нікому оцю, як її? Лозину нікому не подарували, правильно?
Да.
А ви знаєте, кому дарують, до речі, неслухняним діткам?
Неслухняним.
Ну, ви були слухняні, правильно, якщо отримали подарунки?
Так.
Стовідсотково. А що ви хочете попросити ще на Новий рік, щоб подарував вам? Ну, давайте помріємо, що б ви хотіли, ну розкажіть. М-м.
Я бы хотел себе майбах.
Майбах? <laughs> Оце так тебе. І що, він під ялинку вліз? Це іграшковий чи справжній майбах?
На машине эм, на улице будет стоять. А ключи э, под елкой.
Ага, ну це... О! Женя вже взяв кульку, але треба отакого темненького кольору взяти одну, тримай, тримай. Поставили отак по центру, у вас стовбур зверху. А, і натискаючи трошечки, тягнемо от сюди до себе. Бачите? Так? Давай, Ліза, ти заново сама зробиш. Давай я відклею тобі. Нічого страшного, там буде ще, не переживай. Я ж хочу, щоб ти теж сама спробувала. Давай. Отак роби. Натискай, тільки подожди, отак. Так, почекай, почекай, почекай. Отак. Давай. Женя, вийшло? А ну почекай, давай її отак приклеїмо, щоб вона стовбур закривала. Так, тепер беремо наступну кульку, кладемо також поруч з цією і так само робимо. І ти давай. Роби, Жень, клади. Отак, молодець, молодець. Тепер з іншого боку. Отак от. І тягни знову, давай. Молодчинка, яка ви ялинка. А у Жені? Так, ти ж бачиш, що вони мають бути поруч. Це як буде в нас е, ці ялинкові гілочки. Так? Давай. Тут. Молодець. Женя прям так силу прикладає, так прям старається. Так, давай. І отут. І в тебе так має бути. Ні, тут же дві, і тут ще одну має бути. Щоб воно було однаково. Давай. Перевернули і подивилися. Гарно?
Чудово. Тепер беремо е, ще такий темненький колір і будемо робити другий ряд. Так само ми з вами будемо робити, бачите, у вас є отут, Жень, дивись, проміжки такі. От, між. Між, бачиш оці трикутнички такі? От вам саме туди треба покласти і зробити так само. Давай.
А, я знаю.
Да, давай. Тепер беремо трошечки світліший кольор. Давайте. А, так, у вас є тут найсвітліший, це буде в нас а, верх ялинки. Так, де, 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 де? Ось, оце у тебе, так? Правильно? Да.
И так же делать
А так, і так само теж в проміжки вставляємо.
в треугольник.
Да, да, оці в трикутнички, так? Є, у тебе виходить, розумничка, бери. І останній, так, у вас залишився. Давайте. І в тебе, тримай. Куди кладе Святий Миколай подарунки?
Під ялинку.
Під ялинку? Під ялинку, під ялинку або.
Або возле кровати.
Або біля, так, біля ліжка, або під... На чому ви спи-? А, під подушку, молодець. У вас є зірочки, ми для вас їх підготували. А ви маєте їх теж намастити клеєм. І куди треба цю зірочку? Ну куди? Куди на ялинку цепляють зірочку? Відкриєш, давай.
Наверное, что да.
Ну, майже. Зараз вам клей дам. І тобі, і тобі. Зараз Женя перший зробить. Давай. Ось сюди. Правильно? Приклеюй, ліз тобі. Да. Можна отак зробити, давай, щоб тобі швидше було. Так. Ляпс. Молодець. Да. Все правильно. Гарно? Чогось не вистачає на ялинці. Ану, скажіть мені.
На вот эти вот эти шарики новогодние.
Так, тепер скажіть мені, ви е, якого кольору хочете, щоб ялинки були прикраси? Різнокольорові чи різнокольорові?
Да, різнокольорові.
А вдома як ви хочете, щоб різнокольорові були? Теж? Та, тоді беремо якийсь шматочок, дивись, Жень. Ми ж маємо зробити як ялинкові прикраси. От подивіться на нашу ялиночку. Бачите, ялинка велика, а прикраси вони які? Маленькі, так? І от щоб вони були не дуже великі, ми будемо з вами отакі от, дивись, отакі маленькі робити, дивись, отакі кульки. І приклеювати їх отак. Бачиш, Жень? Давай, Ліз, бери кольори, які тобі подобаються, і робимо маленькі кульки і приклеюємо їх. А ви взагалі любите наряджати, прикрашати ялинки?
Да.
Так? Ви щороку це робите?
Да.
Всі разом?
Вообще-то да.
Взагалі-то так. Поки я роблю детальки, Жень, ти можеш взяти олівці і от сюди домалювати подаруночки.
О, а я знаю.
Так, діти, а скажіть мені, поки ви малюєте подарунки, рік якої тварини до нас приходить?
Дракона.
Дракона, Женя, ти, ти знаєш якого?
Да.
А якого кольору дракона? Знаєш?
М-м.
А ялинка якого кольору?
Эм,
Якого кольору?
Дракон зеленый.
О, зеленого дерев'яного дракона. Правильно, молодці. Ви також можете зі своїми дітьми робити такі поробки. Я це кажу кожного разу, адже це дуже важливо, а, щоб діти розвивалися, щоб вони о, оцю свою творчу, фантазійну, оцю всю складову, щоб вони розвивали разом з вами, ви з ними проводили час, дарували їм посмішки, розмовляли з ними, питали в них е, про їхні бажання або те, що вони думають. І це дуже круто з ними щось робити, і вони від цього теж дуже отримують позитивні емоції. Один, два, три, ялиночка, світи! Показуйте. Гарно. Ану, один одному покажіть. Класно. Як тобі, Лізина?
Нормально.
Як тобі, Женя? Класно? Ну, ви молодці, ви розумнички. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що ви задоволені повністю процесом, тому що мені дуже подобається, що у вас, що у вас вийшло. Тому що я вас вітаю з прийдешніми святами, так? Ви будете обов'язково робити е, таку поробку зі своїми батьками. Я думаю, ви їм покажете, розкажете? Хай теж зроблять ялиночки, правильно? Так, ну що, давайте всім скажемо, бувайте, бувайте, до нових зустрічей.